Доброго ранку! Сьогодні ми попрацюємо з вами над уроком 64 та 65 нашого підручника. Exercise 1. Group the sentence according to the categories. <clears throat> Згрупуйте речення за цими категоріями. Talking about permission, да, поговоріть про дозвіл на теперішнє або майбутнє, або да, the past, да, про минуле. Та request – це запит, та, який informal, неформальний, formal – офіційний і polite – ввічливий. Бачимо перше речення. You can entertain friend. Ви можете розважати друзів. Друге, may I have some fast food? Чи можу я отримати фастфуд? Could you take some photos for me? Чи не могли б ви зробити для мене кілька фотографій? I could always eat out. Я завжди можу поїсти поза домом. Can you show me your new cardigan, please? Чи можете ви показати мені свій новий кардиган, будь ласка? They could always socialize. Вони завжди могли спілкуватися. І сьоме, she could decorate churches. Вона не могла прикрашати церкви. Розташуйте та згрупуйте, будь ласка, ці сім речень по категоріям. І йдемо до завдання другого. Read and rhyme and learn it. Прочитайте віршик. Бачимо, у нас коротенький віршик. Can I go out and play in the park? Sorry, no, it's far too dark. Can I go out and play some tricks? Sorry, no, you are only six. Can I play too? Can I stay up late? Can I? Please, can I? Can I have some popcorn on a plate? Can I? Please, can I? Can I go and play trick or treat? Sorry, no, it's far too late. Да, такий маленький коротенький віршик. І в завданні третьому нам треба прочитати та запам'ятати слова. У нас є commemoration, да, це вшанування пам'яті, soldier – солдат, sailor – матрос, airman – льотчик, service – це обслуговуючий персонаж, і wreath – це вінок. І тепер, да, знає ці слова, нам треба з вами прочитати текст на вправі четвертій. Read about the Remembrance Day in Great Britain. Прочитайте текст про День пам'яті у Великій Британії. Бачимо Remembrance Day, День пам'яті. Remembrance Day is observed throughout about in Britain in commemoration of the million or more British soldiers, sailors and airmen who lost their lives during the Two World War.
On that day, special service are held in the churches and wreaths are laid at war memorials throughout the country and at London's cenotaphs, when a great number of people gather to observe the 2-minute silence and to perform the annual Remembrance Day ceremony. On the day, artificial poppies, a symbol of mourning and traditionally sold in the streets everywhere, and people wear them in their buttonholes. The money collection is used to help the men who had been crippled during the war and their dependents. Бачимо, День пам'яті відзначається по всій Британії в пам'ять про мільйон або більше британських солдатів, матросів та авіапілотів, які втратили життя під час двох світових війн. У цей день в церквах проходять спеціальні богослужіння, а вінки покладають до військових меморіалів по всій країні та до лондонського кенотафу, де збирається велика кількість людей, щоб вшанувати двоххвилинним мовчанням і провести щорічну церемонію Дня пам'яті. У цей день на вулицях традиційно продають штучні маки, які є символом скорби, і люди носять їх у петлицях. Зібрані гроші йдуть на допомогу покаліченим під час війни чоловікам та на їх утримання. Ось такий у нас був текст. І exercise 5. Look at the picture and tell about the Remembrance Day in Great Britain. Розгляньте малюнки та розкажіть про День пам'яті у Великій Великобританії. Да, опишіть, будь ласка, кожен малюночок, що ви на них бачите та що тут зображено. А ми переходимо до уроку 65-го. Exercise 1. Match the pairs of words. З'єднайте пари слів. У нас є Ukrainian, to celebrate, to go, to pass, independent, public і independence. І да, поруч слова, з якими треба з'єднати. Да? Знайдіть, будь ласка, до кожного слова з лівого стовпчика пару з правого стовпчика та напишіть в зошит. Exercise 2. Read about the holidays in Ukraine. Прочитайте про свята в Україні. Да, у нас є текст Public Holidays in Ukraine, державні свята в Україні. Прочитайте, будь ласка, самостійно цей текст та перекладіть його.
І перейдіть до третього завдання. В третьому завданні, exercise 3, бачимо, да, вам треба порівняти спосіб та причини святкування Дня Незалежності в Україні та в будь-якій іншій країні, використовуючи наведені нижче фрази. Да, тобто я пропоную вам написати короткий, да, текст про як святкують День Незалежності в Україні, та, да, наприклад, як святкують День Незалежності, ну, давайте зробимо в USA, да, в Соединенных Штатах Америки. І теж, да, напишіть собі в зошит та пришліть мені на перевірку. Exercise 4. Read the greeting. Прочитайте привітання. Match the holiday in the box and the greeting. Та встановіть відповідності між святом та привітанням. Бачимо, у нас є чотири свята: Mother's Day, State Valentine's Day, Father's Day і a Birthday. І давайте спробуємо. Перше. I love you for telling me and truth when I did want to hurt it, for having so much courage and so much patience and so much love. Я люблю тебе за те, що ти говориш мені правду, коли я не хотів щось чути, за мужність та багато до мене терпіння і багато до мене любові. Ну, да, якщо про любов, то може бути, да, це День Святого Валентина. Далі, a time of lace and hearts and special wishes for these who mean so much. Да, це час для мережив та сердець і особливі побажання для тих, хто для тебе багато значить. Ага, оце, напевно, буде да, друге привітання. Це, напевно, буде в нас про День Святого Валентина. Да? Далі. Count your night by stars, not shadows, count your days by smiles, not trees, and on any birthday morning, count your age by friends, not years. Це, да, ну тут точно, да, в день народження, тому що, да, щоб рахували свій вік не по друзям, а по роках. Да, тому це третій, да, це в нас a birthday. І четверте, да, бачимо: thanks for becoming a kid, a friend, and a parent and times when I needed the perfect person beside me. You are the best man I have now. Спасибо, да, спасибі, що став дитиною, другом та мамою, да, в момент, коли мені потрібна була ідеальна людина поруч, ти найкращий чоловік, якого я знаю. Ну, це значить про День тата. Да? І тоді перше, це про любов, да, дякую за все, значить, це в нас Mother's Day. І далі йдемо. Exercise 5.
Look at the calendar and say why these dates are important in Ukrainian. Подивіться на календар та скажіть, чому ці дати важливі для України, да, для України, та розкажіть про це. Тобто подивіться, будь ласка, на ці 5 календарів та розкажіть, чому кожна з цих дат важлива для України. І далі, exercise 6. Розкажіть про те, як ви відвідуєте своє улюблене свято. Використовуючи подану схему, будь ласка, складіть розповідь, де ви напишете і опишете, як ви визначаєте своє улюблене свято. Да, у вас, бачимо, можна написати про New Year's Day, про Новий рік, про Різдво, про жіночий день, про Великдень, про День перемоги, День Конституції, День Незалежності та День армії. Оберіть, будь ласка, будь-яке свято та напишіть, як ви його визначаєте. І остання вправа, exercise 7. Are people in any country of the world celebration and holidays at the moment? В якій країні, да, подивіться на якісь телевізійні новини та скажіть, чи в якійсь країні світу зараз відзначають якесь свято, та підготуйте коротке повідомлення про це. Теж та, запишіть зошит та відправте мені все на перевірку. На цьому все. Дякую, що прослухали. Чекаю від вас виконаних домашніх завдань на перевірку. Гарного всім дня, до побачення!